Верховна Рада України звільнила з посади генерального прокурора Андрія Костіна. За його звільнення проголосували двісті п'ятдесят п'ять нардепів. Сталося це на тлі скандалів з чисельними фактами зловживань в органах прокуратури, зокрема у сфері оформлення прокурорами інвалідності. Втім, не лише фальшивими інвалідностями прокурорів відзначився вже колишній генпрокурор Андрій Костін. Про низку інших підстав для звільнення розповідав військовослужбовець Збройних сил України Андрій Ткачук в ефірі проєкту «Говорить Великий Львів».
Водночас маємо ще розуміти, що ми не за фахом є. І в нас є Костін – це є наслідок цих речей. Тому що Костін пішов у відставку не через прокурорів, які інвалідність отримали. Вони її отримали ще в дев'ятнадцятому-двадцятому році. Костін прокурор з двадцять другого. По Костіну є питання по Дмитруку, який втік, по Куніцину, який сьогодні ще в Верховній Раді. Ну, тобто, де справи, де інше було? До Костіна було набагато більше питань, аніж ось ця, до якої, по суті, можна було сказати, що він і причетності не має, як генеральний прокурор. Це є наслідок того, що суспільство обурювалося там з півроку по питаннях Костіна, і от на сьогоднішній день є така от реакція.
Ба більше, адвокат Олег Мицик зазначив, що генпрокурора Костіна могли звільнити ще раніше.
У мене таке враження, що відставка Костіна – це було давно відомо, хто буде наступним генпрокурором, і про це вже говорять. І це була торпедна атака на, на адміністративну посаду Костіна. От саме чому через прокурорів зайшли на це питання. Дуже багато несправедливих судових рішень з приводу встановлення таких преференцій є.
Також в ефірі проєкту «Говорить Великий Львів» назвали ймовірного наступника Андрія Костіна.
Стосується не тільки МСЕК, а стосується
Посаду генпрокурора може обійняти нинішній керівник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко.
про відставку генпрокурора вже як мінімум півроку говорять, і це
Угу.
Так, і всі знають, що Кіпер буде.
просто, просто ця кандидатура не мала належної підтримки у парламенту, і ця ідея не була реалізована. Зараз є інший, мовно кажучи, кандидат-фаворит, але ні.
Кіпер? А хто?
Ні, ну Кіпер претендував.
Ага. А хто зараз є?
Е, ну от зараз називають, що пріоритетна кандидатура – це нинішній очільник Київської
Можете нам сказати?
Ну, я теж чув.
обласної адміністрації.
Зазначимо, що Руслан Кравченко виходець із системи прокуратури, ветеран АТО, здійснював процесуальне керівництво у кримінальному провадженні проти Віктора Януковича за фактом вчинення ним державної зради. Згодом розслідував воєнні злочини Російської Федерації. Тим часом ЗМІ пишуть, що в Офісі президента ще не визначилися із заміною Андрія Костіна. Так, джерела «Української правди» зазначають, що Костін на посаді глави Офісу генпрокурора був не надто ефективним та реально нічого не робив у тій прокуратурі. Нагадаємо, Андрій Костін вже третій генпрокурор за часи Зеленського. Першим був Руслан Рябошапка. Втім, йому Верховна Рада висловила недовіру та звільнила за неефективність і розвал органів прокуратури. За даними ЗМІ, Рябошапка виїхав з України одразу після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Руслана Рябошапку на посаді генпрокурора замінила Ірина Венедіктова. Підставою для її звільнення стали результати масштабної перевірки правоохоронних органів, яка підтвердила факти переходу працівників органів прокуратури на бік Росії на тимчасово окупованих територіях. Після звільнення Ірину Венедіктову призначили послом України у Швейцарії. Максим Турчинський, телеканал ен те а.